Вітаю! З 12 травня 2025 року нібито нас очікує 30-денне перемир'я. Ну, про це оголосив Володимир Зеленський. Я так розумію, що відбулося на фоні відвідування Мерцем, Макроном і Стармером Києва. І ось що сказав Зеленський.
Інший результат – це абсолютно чітка об'єднана позиція щодо
Ага, наш результат, окей.
наступного. Ми домовилися, що з понеділка, 12 травня, має розпочатися повне і безумовне припинення вогню щонайменше на 30 днів. Ми разом
Я отут послухав і потім задався питанням, а хто ми домовились? По нам не стріляє Британія, по нам не стріляє Франція, по нам не стріляє Німеччина. Було колись, але зараз ні. З ким домовились? З ким? Між собою можна домовитись все, що завгодно. Ну, ви знаєте, я ну, не знаю, я можу з дружиною Валерією домовитись, що мені умовно в салоні продадуть Мерседес не за 70 тисяч доларів, а за 5. Але це нічого не означає. Ви розумієте, про що я? Якщо немає сторони, яка стріляє, то домовленості нічого не варті. Ну, я думаю, що Володимир Зеленський скаже про це далі.
вимагаємо цього від Росії. Ми знаємо, що нас підтримують у цьому Сполучені Штати Америки.
Ага. Ми вимагаємо цього від Росії. Ми, це, я так розумію, ми, Британія, Франція, Німеччина, вимагаємо цього від Росії, але нам потрібна підтримка Сполучених Штатів Америки. Тобто, грубо кажучи, ми особливо вимагати не можемо, тому що в даному випадку потрібна ще підтримка Сполучених Штатів Америки. Добре, але Сполучених Штатів Америки не було на цій зустрічі, і питання ми вирішили, ну, ви розумієте, в контексті позиції, диспозиції, яка зараз є, те, що вирішив Стармер, те, що пообіцяв Макрон, і те, про що розповів Мерц, <laughs> ну, і те, в чому вони запевнили Володимира Олександровича і українців, це нічого не значить, бо ні Мерц, ні Стармер, ні Макрон не привезли з собою або домовленості з Путіним, або результат якихось кулуарних, ну, можливо, кулуарних є якісь результати домовленостей, але тоді, напевно, не варто вживати слово «ми вимагаємо», якщо є домовленості. Ну, що толку вимагати? Ну, я прийду в салон і буду вимагати, щоб мені Мерседес продали за 5 тисяч доларів. Ну, його ніхто не продасть. Ну, я можу сказати, що я розраховую на допомогу, ну, там, умовно, якогось олігарха України, який володіє цим цим автосалоном. Але і в цьому випадку хто його знає, чи буде олігарх тиснути на свій же салон. А тут Штати ж не впливають на Російську Федерацію. Тобто навіть якщо Трамп зателефонує Путіну і скаже: Володя, ну ти зупиняйся, то це вже було, воно не працює. Тобто ми то можемо вирішити. Але якщо Російська Федерація не в курсі, то я боюсь, що ну, питання зупинки війни, зупинки бойових дій, воно під питанням. А до речі, як там Стармер, Макрон і Мерц поїхали сьогодні вже з Києва? Чи вони переночують сьогодні? Ну, давайте далі.
Безумовне припинення вогню означає без жодних умов. Спроба висунути будь-які умови є свідченням наміру затягнути війну та зірвати дипломатію. Припинення
От це мені вже подобається. Тобто подобається, що ми вже перейшли від доволі, ну, таких слів, які не можна виміряти. Пам'ятаєте, от ми говорили багато різного, там справедливий мир, там, ну, багато таких слів, які не можна виміряти. От є в цьому проблема, не можна виміряти. Сьогодні, зверніть увагу, ми нічого не вимагаємо. Ми вимагаємо просто зупинки бойових дій. І це дуже правильна позиція. Шкода, що цю позицію ми висловлюємо сьогодні у вразливому положенні. Оце я хочу, щоб ви усвідомили всі, у вразливому положенні. Тому що відвідання Макрона, Стармера і Мерца – це все дуже добре. Але це звичайні люди, які особливо ні на що не впливають. Тому що вони, на відміну від Трампа, на відміну від Путіна, на відміну від інших диктаторів, не правлять одноосібно. Вони можуть пообіцяти що завгодно, але вони скажуть: Володя, просто нам треба через там провести, у нас там парламенти, у нас там погодження, у нас там бла-бла-бла. І це все бла-бла-блакання буде дуже довго, бо в них демократичні процедури. Тому для мене важливо, що сьогодні президент країни висловлює позицію, згідно якої на першому місці сьогодні люди, збереження життів людей. Мир без умов. Поки що. Далі.
вогню має бути всеосяжним в повітрі, на морі та на суші. Забезпечити моніторинг припинення вогню цілком можливо у координації зі Сполученими Штатами Америки. Це є дійсно реалістичним.
Тобто самі ми, ну, цього зробити не можемо, знову таки. І ми знову усвідомлюємо, от це теж мені дуже імпонує. Сьогодні ми вже усвідомлюємо, що без Сполучених Штатів Америки навіть зупинка бойових дій неможлива, тому що моніторинг цього неможливий. Це ось те, що Нещодавно я був в ефірі, там народний депутат не зрозумів мене, мою позицію. Мені довелось пояснити, що оту позицію, яку зараз депутати деякі займають, я займаю її з 22-го року. І тоді, коли це було небезпечно, і тоді, коли про це ніхто не говорив, а у більшості і депутатів, і українського суспільства була думка кардинально інакша. Була думка типу Олексій Арестович style. І ви можете назвати це по-різному. Це підтримка, це психологічна розгрузка і так далі. Ну це все дуже добре. Це все дуже добре. Але коли в цій психологічній підтримці була зашита неправда про 2-3 ракети, про 2-3 тижні, про розпад Російської Федерації, про занепад її економіки, про те, що війна закінчиться протягом 2-3 місяців і так далі, про місяць. В 2022 році, в травні, в Штатах зібралися, в Пентагон запросили власників заводів військових. І я записав відео, воно є в мене. Бо пам'ятаю тільки мої відео 16 лютого, ви далі погортайте, будете дуже здивовані. І от в травні я записав відео, війна буде тривати довго, тому що власників заводів просто так не збирають. І просто так військові замовлення не розміщують. Це тривалі інвестиції, це мільярди доларів. І ні один власник заводу, зверніть увагу, до травня цього не було. Тобто до травня думали, що вдасться якось чи домовитись, чи зупинитись і так далі. Але ж тоді приїхав Борис Джонсон. Борис Джонсон. От мені цікаво, як би Борис Джонсон прокоментував нинішню думку, нинішню позицію, яку ми висловлюємо. І чи сьогодні ми не хочемо фактично засудити Боріса Джонсона, хоча б морально, за те, що він недооцінив ризики. І ми знаємо від Давіда Арахамії, що саме Борис Джонсон сказав, ми будемо підтримувати, воюємо, ми все дамо і так далі. А сьогодні виявляється, що ми навіть зупинити бойові дії не можемо без моніторингу Сполучених Штатів Америки. Як би не було, я дуже вітаю те, що сьогодні ось така вже риторика. Обережна, зважена, в основі зупинка бойових дій. Це прекрасно, це чудово станом на сьогодні. Особливо в тих умовах, які є на нині. Але з оцього відео і з цих слів я мушу сказати, що станом на сьогодні про 30-денне перемир'я не домовлено. Ми не чули поки що заяв з боку Російської Федерації. Хоча є невеличке сподівання, що Вони і ми будемо вчиняти так, як ось це перемир'я 8-10 травня. Коли воно було оголошене, відповіді як такої прямої Україна не дала, але перемир'я до деякої міри утримується. До деякої міри, звертаю увагу. Тому що ми не дали погодження прямого. Я дуже сподіваюся, що анонсоване і оголошене з понеділка перемир'я, воно так само буде в тиху підтримуватись і другою стороною. Але до 12-го ще є неділя, ще є ця ніч, ще є наступна ніч і вся неділя, день. Тому раджу сьогодні вночі надзвичайно бути уважними до пабліків, до моніторингових каналів. Обов'язково не ігноруйте тривогу, тому що, до понеділка ще, вибачте, доба. Навіть більше. Поки що, крім «ми вимагаємо», Російська Федерація не дала погодження на перемир'я. Російська Федерація умову перемир'я висунула. І ми її з вами бачили. Пєсков озвучив, що умовою перемир'я, зупинки бойових дій є непостачання зброї протягом цих 30 днів. Тут питання не підняте, чи будуть постачати, чи не будуть, бо, знову таки, сьогодні пролунали заяви про зброю, але про це в наступному відео. Бережіть себе і, ще раз повторюю, не ігноруйте тривогу, тому що станом на зараз про 30-денне перемир'я не домовлено. Не забувайте підписуватись, коментуйте, поширюйте відео, бо анонімно і нічого не роблячи, країну змінити неможливо. Ми з вами висуваємо раціональні пропозиції, ми з вами хочемо добра нашій країні, і тому кожен із нас має бути трішечки сміливіший, але без істерик, без психологічних зривів і без маніпуляцій, які інколи на вас поширюють, як деякі чиновники, так і депутати, так і ті, хто вже почали боротися за владу, так і, вибачте, деякі лідери думок. Багато з них перебувають за кордоном, самі боротися тут не будуть, але вас закликають до дуже радикальних дій. Цього не потрібно. Достатньо вашої трішечки сміливості, бо надто радикальності анонімно – це без смислу. Підписуйтесь, спонсоруйте, поширюйте. І дякую всім, хто зі мною.